Доброго дня! Сьогодні мова піде про косу. Ось таку. ка ге три тисячі сто. Вона називається під брендом Белорус. Але таких кіс є дуже багато під різними брендами. Там може бути навіть і потужність різна. Але ж, ну, тобто двигун там стоїть однаковий. Як бачите, ось, оце все не кошено. З тої сторони покошено. Тобто роботи для неї багато. Але якщо ви її придбали для е, домашнього вжитку, то я вам скажу так, що буде огляд дуже короткий. Ви, якщо її будете використовувати декілька годин на рік, то можете просто її придбати, зібрати і зовсім ні про що не думавши, використовувати собі тих декілька годин на рік. Але якщо, якщо ви вже не декілька годин будете її використовувати на рік, а декілька годин на день, кожного дня чи майже кожного дня увесь сезон, коли росте трава, тоді потрібно буде подивитись далі. Кому це все вже, ну, тобто, хто взяв тільки, хто її буде брати тільки для домашнього споживання, можете поставити лайк і скажу вам до побачення. А ті, хто буде її використовувати більш інтенсивно, тому я розповім вам про деякі її особливості та що я зробив для того, щоб вона працювала довго. Ця коса у мене вже така сама, ну, тобто одної і тої самої марки, вже у мене третя. Хватає її для інтенсивної експлуатації приблизно на сезон. Може бути і більше. При останніх моїх доробках може бути і більше.
Що в першу чергу я переробив? Ну, звісно, після покупки розібрав витяг штока, помазав штока, це само собою потрібно, якщо ви її використовуєте більш часто. Звісно, використовую я сорокозубий ніж. Використав зовсім інші ручки. Ну, ручки це таке. Ви можете або придбати, або зробити самі, які захочете. У мене ріст трішки вище середнього, тому в мене вони встановлені аж отут. І бачите, ну так повернуто, і ручка при її, ну, заводському, при заводській установці якось вона була отако, отако повернута, якось ну дуже незручно було. Викинув фіксатор, викинув фіксатор, поставив сюди ще регулювання обертів. Оце ось блочок, я ось покажу, покажу, як я його встановлював, і цей блочок, і що то за блочок. Косить вона оце ось так. Після декількох годин експлуатації бажано б його розібрати повністю і змазати. Отут є редуктор, змазати той редуктор, бо е, заводська змазка, вона якось розплівається по сторонах і не мажуться самі шестерні. Звісно ж, у заводській комплектації є й захист, але ну, мені так зручніше, я кошу взагалі от такою, от такою фрезою, вона не дуже кидається, мені так зручно. Але ну, я не правий і, звісно, ви такого не робите.
Чому я поставив ще регулювання? Тому що буває, якщо використовувати от таку чи подібну фрезу, при повній потужності, коли вона на повну потужність працює, і ви ловите якогось в траві якогось гарного пенька, фреза прямо миттєво зупиняється і може порвати редуктор. Оцей редуктор. Цей редуктор, якщо не мазати, цей редуктор, якщо не мазати, то можуть висипатись подшипники. Загалом я теж його мажу. Частенько роблю таку змазку, так само, як і для того редуктора, щоб вона була по густоті схожа на мед. Або... Ну і якщо вам відео сподобалося, ставимо лайк, підписуємося. До побачення.